Так, а в мене проблеми з дистанцією. Причому серйозні. Воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу-воу. А в гри проблеми з відображенням. Просто натискай, Валера, натискай. Бий. Бий що завгодно, куди завгодно. Так, бос пройдений. Але внутрішня сила мене вб'є. Ймовірніше за все. Людяність бігом. До чого дійшло? У мене таке враження, що в мене зараз волосся криво стирчить. Ну це знаєте, коли відчуття, коли там якийсь чи розпатлений, чи щось, і хочеться отак поправити все, щоб воно нормально лежало. Так от, це відчуття у мене на секунду. Прям Міядзакі робить дива.